Весь, напевне, не тільки минулий тиждень, а увесь вересень не давала спокою багатьом людям, які, ну, стежать, скажімо так, за політикою. Про Польщу будемо ми говорити і про те, що частина польських політиків знову витягнула на знамена питання Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Весь вересень між Києвом і Варшавою була така напруга певна, влітку вона наростала трохи, коли вимагали українці, щоб поляки збивали ракети і шахеди, та, в принципі, і зараз вимагають. Ну, а в вересні вже, власне, сталося декілька подій. Спочатку міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш заявив, що Україна не зможе вступити в Європейський Союз без вирішення, власне, цього історичного питання з поляками. Згодом Дональд Туск щось таке подібне завуальовано також натякнув, а потім ще стався такий доволі напружений візит міністра закордонних справ Польщі, Польщі Радослава Сікорського. Він був доволі таким напруженим, як писали польські ЗМІ. От, власне, ми бачимо Радослава Сікорського. Поляки нібито дуже були здивовані манерою спілкування Володимира Зеленського, який буцімто, за словами польських ЗМІ, дуже сильно так критикував поляків за те, що вони і ракети не збивають, і що вони висувають ці історичні знову претензії про те, що вони недостатньо нібито поляки підтримують Україну в європейській інтеграції. Потім видання ОНЕ, доволі популярне польське, воно написало, що Польща зараз хоче використати той факт, що з першого січня двадцять п'ятого року вони будуть головувати в Раді Європейського Союзу, щоб натиснути на Україну, аби обміняти, скажімо так, свою підтримку євроінтеграції України на те, аби Україна дозволила ексгумацію, власне, жертв Волинської трагедії сорок третього року. І, власне, от нещодавно, буквально цього тижня, чому ми і звернулися, чесно кажучи, до Анатолія Курносова, зараз ми будемо до нього телефонувати, президент Анджей Дуда доволі так зробив сенсаційну відносно, ну, для мене неочікувану заяву. Він також втрутився в це питання, бачимо ми Анджея Дуду. Він захистив Україну, тому що він сказав, що той, хто якісь там сумніви щодо України, Польщі робить, і знову висуває якісь історичні претензії, він іде в ногу з політикою Путіна. Це сказав Дуда в інтерв'ю Polsat News. І, власне, він заявив, що не хоче створювати якісь додаткові точки напруги, напруги між Варшавою та Києвом. І от зараз ми телефонуємо до нашого експерта Анатолія Курносова. Він виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу», аналітик Центру політичних студій «Доктрина» і експерт україно-польської медіаплатформи. Анатолію, доброго вечора. Чи чути нас добре?
Добрий вечір, добре чути. Так.
Анатолій, ми от якраз перед цим на початку ефіру говорили про вибори в Сполучених Штатах Америки, про те, як воно все це впливає на польську, на американську політику, українське питання. А коли ми от вище означене, так, все це говоримо, я, я весь цей перелік зробив, це також питання польської політики внутрішньої, як ви вважаєте?
Ну, звісно, очевидно, і я би сказав, що на, на, Ми бачимо, ви навели цей приклад висловлювання польських політиків, зокрема і Дональда Туска, і Анджея Дуди. Можна сказати, що фактично порівняно з минулими роками, коли ці партії були в іншому, в іншій ситуації, вони зараз помінялися місцями, одна пішла в опозицію, інша стала правлячою партією. І фактично заяви польських політиків також помінялися, бо якщо, скажімо, раніше з боку громадянської платформи такі закиди лунали в бік права і справедливості за те, про, про те, що вони використовують це питання внутрішній політиці, тепер, тепер ми маємо, маємо ситуацію практично е, навпаки. Але це про що говорить? Це говорить про те, що, в принципі, ця тема справді актуальна для внутрішньої польської політики. І е, ви також сказали, що підняли на знамена. Ну, фактично, воно на знаменах висить. Воно висить вже довгий час, і ті знамена, можливо, трошки приопускаються, можливо, трошки піднімаються, але так, щоб це питання з того знамена було якимось чином спущене, ні. Так, воно актуальне для значної частини польського суспільства, це, це питання, ця проблема не значно більш актуальна, ніж для України, бо в нас, по-перше, і далеко не всі про ці події трагічні знають, по-друге, не для всіх вони є і цікавими. І в Польщі вони, в принципі, чим, чим, чим далі з тим час, час минає і чим менше залишається в живих прямих нащадків е, учасників тих подій, тим це менше питання стає актуальним. І навіть я так і чув від польських експертів, політиків, що чому їм наскільки це важливо саме зараз, бо ще там мине років десять, п'ятнадцять, двадцять, і не, не залишиться фактично тих людей, які це пам'ятають або там на власному досвіді, або з розповідей там своїх бабусь і так далі. І саме тому є така підозра в польських політиків, що Україна хоче просто це питання притримати до того часу, поки воно не стане також неактуальним в самій Польщі. Ну, тобто, з іншого боку, ми теж маємо розуміти, що е, от якщо, якщо йдеться про те, хто може це питання використати надалі, е, бо ж маємо, маємо наступні вибори, ось я скажу, що не так важливо, що його використають кандидати з одного і з іншого блоку, оскільки так чи інакше вони його будуть використовувати. Тут маємо вже ту ситуацію, коли громадська думка тисне на політиків. Інколи так, що в політики спочатку формують громадську думку, потім вона виходить в так, так мовити самостійний обіг, і вона вже живе незалежно від політиків, і вона починає тиснути на політиків. Ось. Тому неважливо, хто і в якій мірі буде використовуватись з цих обох, умовно так скажімо, проєвропейських, проукраїнських таборів. Головне, щоб це питання не використали ті політичні сили, які ми можемо назвати антиукраїнськими, ну, принаймні з тих дій, які вони, які вони роблять.
З конфедерації, давайте будемо прямі.
Ось це саме головне. Ну, так, так, Конфедерація, партія Корвін і, і ще деякі представники цієї партії. Адже, знаєте, свого, свого часу дуже недооціняли навіть самі поляки того, що вона в неї поступово росте рейтинг. І ми бачимо, що вона поступово все ж таки зміцнює свої політики. І найбільше її виборців саме з молодіжного середовища. Тобто я би передусім звертав увагу на це. І для того, щоб не ростити такі антиукраїнські сили в Польщі, а з іншого боку, щоб в нас не росли антипольські заходи, потрібно все ж таки робити певні кроки назустріч. Я в цьому переконаний. От з обох сторін.
От в цьому сенсі, мені здається, мені здається, в кроках назустріч, ну от питання ексгумації зараз, можливо, буде актуальним.
Так.
Я про це дозволю собі процитувати нашого колишнього посла України в Польщі Андрія Дещицю.
Угу.
Він для Чернебо Ньюс сказав, ну дуже, мені здається, такі ємкі і точні слова. Я процитую. Україна і Польща по-різному оцінюють УПА, і це нормально, тому що УПА боролася за українську державність, так само як армія Крайова намагалася зберегти польську державність в кордонах тридцять дев'ятого року. На жаль, під час цього бою загинуло мирне населення. Ми повинні показати, що ми, Україна, поділяємо біль, який переживають поляки, які хочуть знайти тіла своїх близьких і поховати їх по-християнськи. На вашу думку, дозвіл на ексгумацію польських жертв трагедії Волинської зараз на часі чи ні? Ми знаємо, що з сімнадцятого, здається, року, так, він ці ексгумації припинено.
Угу.
Як зараз буде?
Абсолютно на часі, більш ніж на часі, і я би виступав за те, щоб його якомога скоріше це питання вирішити. Бо, знаєте, мене також не влаштовують оці плутані пояснення відповідальних осіб з обох сторін, бо якщо так послухати, то проблем немає. З одної сторони, начебто є маса запитів, і ніхто не проти, і в тому числі, до речі, з польської сторони ніхто, ніхто, ніхто не проти відновлення цієї таблички, зруйнованої на горі Монастир. З нашого боку, начебто, ніхто офіційно, якщо послухати керівництво Українського національного інституту національної пам'яті, також немає жодних проблем до відновлення ексгумації, але все одно воно стопчеться все на місці, стоїть на місці, або ми ходимо по колу. Тобто говорить про це, що ось ці люди, які фактично мають цю повноту повноважень, вони якось не стоять на висоті свого завдання і не, не справляються з цією ситуацією. Ну, тобто що, знову це, це питання виносити на рівень перших осіб держави, якось, мені здається, можна було б його вирішити раніше. І оці два важливих, зробити по одному важливому кроку, з однієї сторони відновити цю табличку з прізвищами загиблих воїнів УПА, з іншого боку зробити одну символічну показову ексгумацію мешканців, скажімо, одного села. Це вже було б одна дія проти іншої дії, і від того можна було б і потрібно було б рухатися далі. Я в цьому глибоко переконаний.
Гаразд, ми зараз виходимо на ту ситуацію, коли, ну, в будь-якому випадку політики будуть залучені. Бачите, як ми говоримо, що вибори і будуть там, певне, махати цим знаменом. І політики мусять оперувати якимись даними, якимись висновками, загально прийнятими і в Польщі, і в Україні. Я про те, чи є зараз можливість нарешті узгодити історичну позицію, нарешті узгодити ці формулювання. Чи є, от, власне, серед істориків, серед громадських діячів якісь наміри от таку спільну формулу тих подій видати, і вже далі, знову ж таки, чи новий президент, чи ще старий, і наш президент, і прем'єри, і політикум сів, домовився і забув. Чи є таке зараз?
Ну, я би на сто процентів не покладався лише на професійних істориків, тому що я знаю, наприклад, був такий досвід у, між Німеччиною і Польщею, вони намагалися написати спільний підручник. І ось е, виданий, здається, якщо не помиляюся, був лише один том, і на це було витрачено близько восьми років. Далі, е, наступних запланованих другий і третій том він взагалі не, не вийшов. Я думаю, що це нормально, якщо погляд з обох сторон, історичний погляд на ті чи інші події відрізняється. І тут не треба намагатися однозначно написати такий універсальний підручник, який би задовільняв обидві сторони. З іншого боку, знаєте, от повністю віддавати оцей діалог про історію як той феномен, який впливає на сучасні події і формує фактично майбутнє, я теж би не, не давав, знаєте, як перефразовуючи Шарля де Голля, що історія – це надто важлива справа, щоб довіряти її самим лише історикам. Тому от <laughs> так, тому фактично е, діалог на рівні і громадських організацій, на рівні суспільства, на рівні аналітичних центрів, мені здається, також тут надзвичайно важливий. І все ж таки важливо робити ці конкретні кроки, е, по-людськи справді зараз поставитися до цієї ситуації, поховати м, тих е, людей, які лишаються непохованими і по-християнськи, і де не встановлені пам'ятні знаки, хрести і так далі. А вже далі оці моменти історичної пам'яті поступово, поступово, крок за кроком доходити до спільного думки, ну або, або лишатися по своїх сторонах, але таким чином, щоб воно не впливало все ж таки на, на стосунки.
Ну і як мінімум завдання, я думаю, для українців буде все-таки зняти цей момент, що не Волинська трагедія, а Волинська різня, як це офіційно запроваджено взагалі в Польщі, так, можливо, не знають наші глядачі, тільки Волинська різня. Ви розумієте, конотації абсолютно різні. Це, напевно, що для нас була би хоча б завдання мінімум. Дякую, Анатолію, за таке включення, докладну інформацію для наших глядачів.
Дякую.
Власне, з Анатолієм Курносовим ми говорили про останнє таке трішки-трішки погіршення наших стосунків, можливо, не погіршення, а похолодання стосунків Києва та Варшави.
Так.
Сподіваємося, що е, воно буде позаду і далі буде тільки потеплішання, адже ну, нам нікуди не дітися. Це наші сусіди, найкращі союзники та е, партнери.